Останнім часом на вулицях нашого міста дедалі частіше можна побачити прапор України. І що приємно, не тільки на державних установах. Громадяни почали висловлювати свою позицію з огляду на події в країні, чіпляючи прапорці на автівки, на дахи житлових будинків, у вікнах та балконах, а ще просто на рюкзаки чи сумки. Та мало хто з пересічних херсонців знає, як правильно слід називати наш прапор. З цим історично спірним питанням наші журналісти звернулись до фахівців. Подробиці дивіться далі. Все ж таки український прапор синьо-жовтий чи жовто-блакитний?
Флаг України жовто, жовто-синій.
Синьо-жовтий, так.
Вверх небо.
Ну да, ну небо і пшениця.
Вообще-то жовто-блакитний.
Сверху вниз читається. Синьо-жовтий.
Да? Боже, блакитно-жовтий.
Жовто-блакитний.
А чому?
То українська мова. Жовто-блакитний.
А синьо-жовтий не українська?
Синьо-жовта теж українська мова, але якось більш сподобається жовто-блакитний.
Небо и земля.
Земля?
Ну, не земля, а, грубо говоря, урожай желтый же у нас.
За постановою Верховної Ради дев'яносто другого року державний прапор синьо-жовтий. Проте в Україні тривалий час чимало політиків спекулювали на питанні перевертати кольори державного прапору чи ні. Мовляв, розташування кольорів впливає на долю всієї країни. Однак насправді символізму у цьому немає. Існують певні геральдичні канони, але і їх не завжди дотримувались у світовій практиці в різних країнах.
З точки зору геральдики, канонів геральдики, він дійсно має виглядати жовто-синій, жовта, тому що метал кладеться на емаль. В сучасному своєму вигляді якраз прапор наш з'явився за часів гетьмана Павла Скоропадського. Ну, правда, барви синя і золота, як писав Ян Длугош, польський хроніст, притаманні були Русі здавна.
Традиційно кольорові смаки українців були пов'язані із золотистим та синім. У козацьку добу використовувався малиновий колір.
Золото – це символ багатства, самодостатності, величі. Синій – це символ, символ чистоти.
За різними архівними документами в період існування Української Народної Республіки дійсно використовувався варіант розташування жовтого кольору вгорі.
За часів У Ен Ер він з'являється як жовто-блакитний. Просто-напросто, а вже потім, за часів Скоропадського, він стає синьо-жовтим.
Це якось впливає взагалі?
Ну, власне, я б сказав, не дуже то й впливає, хоча все ж таки правильніший з точки зору геральдики, більш традиційний, це жовто-синій.
Синьо-жовтий прапор залишився вже надовго, він використовувався навіть радянською владою. Радянська влада, коли встановила і проголосила в сімнадцятому році створення Української Радянської Республіки, теж спочатку використала червоний прапор В лівому куті верхньому якому був розміщений теж е, жовто-блакитний е, прапорець маленький. Потім вона від цього відмовилася.
З дві тисячі четвертого року в Україні затверджений День прапора, двадцять третє серпня, напередодні Дня Незалежності. Традиційно в цей день у різних куточках країни проводять чимало флешмобів та змагань на найбільший стяг. Та переважна більшість українців почала ставитись до цього державного символу з патріотичним почуттям тільки після анексії Криму та неоголошеної війни на сході країни. У квітні у Херсоні з'явився найбільший стяг на будівлі міськвиконкому. Щодня на вулицях міста сотні людей демонструють свою громадянську позицію, зав'язавши синьо-жовту стрічку або прапорець. До речі, останній можна придбати від чотирьох гривень у кіоску преси до десяти у поповнювачів мобільних рахунків. Для автівок прапорець буде коштувати від тридцяти трьох гривень.